Бажаю всім здоров'я і слави Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день і деякі новини, з якими я хотів, скажімо так, розібратися і поділитися своїми думками з цього приводу з вами. Отже, як написано було на Цензорнет, сьогодні продовжується судилище над полковником Головного управління розвідку Романом Червінським. Я, чесно кажучи, переконаний, що це судилище закінчиться нічим. Логіка моя полягає в тому, що слідство вони будуть робити довго і нудно. Тому що, виходячи з тих матеріалів, які мені вдалося, скажімо так, проаналізувати, як каже мій батько, з того роя у них не вийде нічого. Десь так, я думаю. Але тим не менше, полковник Головного управління розвідку продовжує знаходитись під вартою. І, скажімо так, замовлення політичного офісу ФСБ, який працює, успішно працює на території України, правоохоронна система виконує на раз-два. Десь так. Тим не менше, я би хотів би з вами також проговорити і про інші моменти, які мені сьогодні, як то кажуть, запали в око. Отже, Пригожин, Кадиров, Путін, Шойгу, ну і далі те, що їхньому там королівстві. Ми бачимо, що Ахмат підписує контракти з російськими, скажімо так, державними інституціями, з Міністерством оборони і так далі. Ну, це взагалі-то це Росгвардія. Але тим не менше вони підписують свої якісь там зобов'язання і так далі. Ми розуміємо, що кадирівці будуть стояти в третій, в четвертій, в п'ятій, в 25-й лінії. І вже зараз ми чуємо нібито нарікання з боку населення Російської Федерації, які говорять, що їхня армія їх грабує і гвалтує. Ну, що ж я можу сказати, так вам і треба. Ваша армія – це зріз вашого суспільства. Але я звернув увагу в цьому контексті на нещодавний нібито скандал, де Пригожин казав, що не буде нічого підписувати і так далі. В той же час ми бачимо вчорашній культпоход Пригожина в Міністерство оборони з якимись папірцями, які він там щось там попідписував. Не знаю, чи це фінт ушами, чи не фінт ушами, але на цьому тлі проминула ще одна новина, де Пригожин починає розповідати, що 32 тисячі його тих членів ПВК, ну, членів, напевно, та, інше їх назвати по-інакшому не можна, отже, 32 тисячі армії його членів повернулися до Російської Федерації, виконавши контракти. Ну, відверто кажучи, маю великі сумніви, як вони повернулися. Напевно, що в целофанових кульках, а виходячи з останніх перехватів нашої розвідки, телефонних розмов окупантів, які говорять про те, що вагнерівців там за якийсь там період короткий 15 камазів, гружених трупами вагнерівців, поїхали десь туди в тил. Ну, напевно, на утилізацію, не знаю, але я хотів би звернути увагу на те, що говорить далі Пригожин. Отже, на тому тлі, що він повідомляє, нібито його бійці виконали накази і виконали контракти і повернулися. Отже, ми можемо зробити висновок, що армія Пригожина, ну, дуже сильно постраждала внаслідок тих бойових дій, де вона брала участь. А отже, можу сказати, що слава ЗСУ. Тим не менше, в цьому контексті ми, окрім дефіцита того м'яса, яке відчуває сьогодні Пригожин, ми розуміємо, що це чергова його мобілізаційна така агітаційна робота для того, щоб поповнювати ряди, нібито черговими зеками. Але я хочу сказати, що армія Пригожина, вони ж не поїхали в Росію, вони всі знаходяться на території Луганської області. Ну, там невеличка частина в тренувальному таборі ще є на території Росії, але головна частина пригожинців саме знаходиться на території Луганської області, тому що саме це і є для них таке безпечне, нібито, як вони собі вважають, місце від ну, можливого розриву з боку влади Російської Федерації. Так, тому що, ну, інакше вони повертались би десь на свої тренувальні табори в Краснодарський край, чи де вони там знаходяться, чи в Ростовську губернію. Ну, тим не менше, вони знаходяться тут на території Луганщини, а отже бояться повертатися. Значить, розуміють, що їх там чекає щось. Або це будуть якісь контракти, або це будуть якісь переслідування, напевно. Ну, але ми дивимося, спостерігаємо за цією ситуацією і можемо лише будемо аналізувати ту інформацію, яку отримуватимемо. Тим не менше, продовжуються перипетії навколо Делімханова, це брат Кадирова, якого всі шукають, як ищут пожарні, ищут міліція. Ну, коротше, ніхто не може знайти. Далі, друзі, далі я хотів би з вами все-таки поговорити на тему контрнаступу. Отже, якщо ви додивились до цього моменту, зараз саме слушна нагода підписатись на мій канал і, скажімо так, зробити репост цього відео, поставити вподобайки чи прокоментувати це ви зможете і пізніше. А за наявності змоги тицяйте ту кнопку спонсорство для того, щоб підтримати канал, або через PayPal та Monobank можете надсилати свою допомогу і підтримку. А ми з вами продовжуємо. Ми бачимо дуже багато різного штибу статей, і я зараз тут розміщу карту Deep State, щоб ви зрозуміли масштаби лінії оборони, яку вибудували вороги на тимчасово окупованих територіях.
Так, звичайно, дико виглядає тема, яку озвучувала нещодавно Ганна Маляр про нібито обладнані позиції навколо Бахмуту, який оборонявся героїчно майже рік. От, чесно кажучи, ще раз наголошую, Маляр збрехала, ніяких таких рубежів у нас не було, а все, що будувалося, то не руками військових цивільних адміністрацій, а руками солдатів, які, ну, грубо кажучи, коли солдат зранку копає, а вечором стріляє, а потім зранку знов копає, ну, чесно кажучи, це не є масштабні оборонні споруди. А от росіяни якраз таки другу лінію оборони залили в бетон, вирили купу траншей, поставили мінні загороджування. І що ж говорять зараз закордонні спеціалісти? Ми всі бачимо, як важко дається звільнення нашої землі. Тобто хлопці штурмують висоти там, де це можливо, намагаються вибити першу лінію оборони росіян. А я хочу сказати, що вона не є головною, тому що перша лінія оборони – це система взводних, ротних, опорних пунктів, це, так би мовити, така мережа, спостережні пункти, виносні якісь там пункти і так далі. Тобто ви бачите, скільки часу наші хлопці тратять на те, щоб розхитати, розм'якчити першу лінію оборони і захопити вигідні позиції, які нам потрібні для подальшого наступу. Але, як говорять фахівці, наші експерти, закордонні експерти, я зараз наголошую, тому що в Україні дуже багато експертів, але тим не менше я звернув увагу, що значить, Інститут вивчення війни зараз говорить, що певний проміжок часу ці наші атакувальні дії можуть призупинитися. І я тут погоджуюсь, тому що захопити першу лінію оборони – це одна історія, а взяти, проломити другу лінію – це досить серйозна проблема, тому що, ну, по-перше, окрім оборонних рубежів і мінних полів, росіяни мають в третій лінії артилерію, яка прикриває саме другу лінію. І на цій карті, яку ви бачите зараз отут в мене на екрані, ви можете зрозуміти, наскільки щільна є ота друга лінія оборонних рубежів, які побудували росіянці, скажімо так, за цей період. Що я можу сказати? Так, дійсно, треба буде переосмислити ті напрямки, по яким потрібно вдарити. Другий момент, ми навіть і не заперечуємо, що сьогодні росіяни не мають ні малейшого розуміння, де буде основний удар прориву. Це знає тільки Залужний, виходячи з інформації, де найслабша ланка оборони росіян, або де ми можемо зосередити свої зусилля в найвигідніших позиціях, які сьогодні маємо внаслідок цих тижнів атакувальних дій.
Тому ці рішення будуть прийматися, звичайно, з врахуванням всіх обставин і, саме головне, з врахуванням можливостей зберегти наших побратимів. Ну, я думаю, що цей тиждень буде якраз такий в підготовчому контексті до головного удару визначальним. І ми будемо лише, скажімо так, можемо спостерігати, головне не наганяти істерію. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску я не міг не згадати судилище над азовцями, а також над цивільними, яке відбувається на території Росії. Я хочу сказати, що вони не здалися. Я вважаю, що їх зрадили. Вони з честю виконали наказ, вистояли стільки, скільки мали вистояти, а потім виконали наказ і мали потрапити під захист там нібито Червоного Хреста, бла-бла-бла, далі по тексту. Відверто кажучи, хлопців і дівчат сьогодні судять, і це є судилище. Росія хоче легітимізувати нібито свою, так би мовити, існування своєї якоїсь там правової держави за рахунок судилища над нашими побратимами і посестрами. Ну, що я можу сказати? Тиск міжнародних організацій в цій ситуації не працює, і ми це прекрасно розуміємо. А те, що козаків зрадили, в тому в мене немає ніякого сумніву. Тим не менше, друзі, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги, і ми переможемо. Слава Україні!